Рятувальники. Саме вони першими приходять на допомогу. Будь то пожежа, ворожий обстріл чи інша надзвичайна ситуація. Вони допомагають людям, проте іноді й самі потребують допомоги.
З початку війни для роботи з особовим складом нічого не змінилося. Е, Особовий склад є першочерговим завданням для психологів е, служби порятунку. Є комплекс заходів, є і індивідуальні консульта- консультації, ми проводимо психологічні тренінги. Е, Все це, безумовно, позитивно впливає на психічний стан наших співробітників.
Робота рятувальників складна та виснажувальна. Йде велике навантаження на працівників.
Воно зростає в геометричній прогресії. Особливо багато роботи зараз у піротехнічних підрозділів. Це підрозділи, які найбільше е, зараз зазнають стресу. І вони мають най... найгірший вплив з боку війни на психіку. Тому це окремий вид роб- вид роботи, який зараз е, дуже, е, є дуже великим пластом для нас, для психологів.
Основні задачі для психологів Д С Н С.
Зменшення рі- рівня стресу, з- зниження психоемоційного навантаження, е, покращення роботи в колективі, це покращення в тому числі побутових умов, тому що дуже важливо для них знаходитись в комфортних місцях. Е, Тобто відпочинку майже немає, а роботи дуже багато. Е, Тому ми м, намагаємось максимально створити сприятливі умови для їхньої роботи.
Андрій Самусін працює з рятувальниками Покровського дев'ятого державного рятувального загону та сьомого, що знаходиться у місті Курахове.
Однак з початком війни у нас про- ну, так сталося, на жаль, що деякі наші пожежні частини залишили свої домівки. Е, Тобто я відповідав за місто Авдіївка, за місто Красногорівка, місто Мар'їнка. Це дуже гаря- гарячі точки, де ми багато працювали з нашими співробітниками. На теперішній час, на жаль, немає змоги з ними там працювати, однак підтримуємо у телефонному режимі з ними зв'язок, спілкуємось, надаємо психологічну підтримку.
Вже неодноразово психологи Д С Н С України довели свій професіоналізм та вміння працювати під час надзвичайних ситуацій в умовах війни. Аби допомогти громадянам витримати всі негаразди, що несе в собі війна, психологи в різних форматах та усіма можливими способами надають психологічну підтримку. Бо як би боляче не було, ми маємо жити далі, щоб не дозволити нелюдському знищити людське. У цей складний час важливо, щоб кожен робив свою роботу. Не всі можуть стояти на позиціях зі зброєю. Кожен із нас тримає свій фронт та допомагає рятувати Україну по-своєму. Ми обов'язково переможемо, і це буде наша спільна перемога.